Вівторок, двадцять друге березня, Кременчуцькі новини з найпомітнішими подіями. Дивіться у випуску. Кременчуцька волонтерка поділилася вістями з фронту. Як відрізнити псевдоволонтерів від справжніх благодійників та про професію таксиста. Детальніше вже за мить. Коли завершиться реконструкція міського краєзнавчого музею та скверу імені Бабаєва, про це йшлося сьогодні на спільному виїзному засіданні двох депутатських комісій з питань бюджету та з питань будівництва. Депутати виїхали безпосередньо на об'єкти, обстежили їх та визначились із подальшими будівельними роботами. Олександра Демиденко розкаже детально.
Віце-мер з будівництва розпочав показ об'єкту з демонстрації мозаїки, що падає з фасадів на голови кременчужан.
Ну, так вот как-то делали, делали, потом все бросили, не удосужились даже пленку снять с окон. эм дэ эс о одиннадцать генеральный подрядчик был.
Краєзнавчий музей ремонтують вже вісім років, а ситуація суттєво не змінюється. Нинішня влада судиться із підрядниками, що неякісно виконали роботи. Тільки чекати рішення судів вже немає часу. Роботи необхідно продовжувати, але вже з іншими виконавцями.
Сделать третий этаж, частично расставить экспонаты там, закрыть его и опускаться вниз. Но, но перед всем этим нужно сделать э, вентиляцию, которая на сегодняшний день в разобранном состоянии она есть.
Депутати хочуть змінити взаємовідносини із підрядниками та створити базу недобросовісних виконавців.
Я предлагаю разделить вопрос на две части. Первый вопрос – все-таки разобраться с теми, кто натворил брак. Если они виноваты, пусть устранят или вернут деньги.
Главное, чтобы в дальнейшем не допускать таких ошибок.
Ну и дальнейшее.
А ось, кудись ділись?
Завести черный список. Конкретно фамилия, имя, отчество, кто выполнял, черный список.
Учасники виїзного засідання оглянули приміщення музею, дах, кімнати для експозицій, підвал. Висновки такі.
Мы э, понимаем о том, что есть злоупотребление со стороны подрядчика. Мы понимаем, что есть бесконтрольность со стороны заказчика. Э, есть, я в этом уверен, наверное, нарушение и договорных обязательств. Мы хотим услышать, какие заявления подавались в прокуратуру, с какими требованиями, как отреагировала прокуратура. Если мы увидим, что заявления были неправильные, недостаточные, если мы увидели, что, увидим, что прокуратура неправильно реагировала, не в законод-, не в законный способ, мы будем требовать еще раз повторного обращения, рассмотрения и привлечения к ответственности виновных. Будем рекомендовать, естественно, менять подрядчика, применять, проводить конкурс и разбираться со старыми подрядчиками и э, ужиматься в сроках по поводу этого строительства этого объекта.
Да, хочется еще добавить, что э, действительно налицо безалаберность подрядчика, но тут самый главный вопрос о том, что э, здание находится, ну, сейчас уже приведено в более-менее стабильное состояние, но самое важное, чтобы мы э, сделали все возможное для того, чтобы этот музей все-таки открыть. Потом уже будем разбираться со старыми дол- долгами и нарушениями, те, которые здесь присутствуют со старым подрядчиком.
Далі оглянули сквер імені Бабаєва. На цей рік тут заплановано облаштування пішохідних зон, встановлення стилізованих світильників та інших елементів декору. Гроші на це в бюджеті закладено. Робіт заплановано чимало, тендер на їх виконання буде оголошено вже невдовзі. Посадовці обіцяють змінити підхід до виконавців робіт, аби убезпечити громаду міста від таких ситуацій, як у музеї.
Допоможіть на лікування онкохворої дитини. Людей з такими скриньками можна зустріти у місцях наймасовіших скупчень населення. На зупинках громадського транспорту, біля супермаркетів, у парках та просто на пішохідних переходах. Хтось ігнорує таких людей, а хтось, розчулений сумними історіями про страшні недуги, дістає з гаманця гривні. Здавалось би, благородний вчинок, аби не той факт, що останнім часом кількість псевдоволонтерів значно зросла. Як побороти це явище у Кременчуці сьогодні і намагалися з'ясувати у міському відділі поліції. Представники поліції, благодійних фондів та засобів масової інформації під час засідання круглого столу обговорили шляхи боротьби з такими псевдоволонтерами. Тож, що треба знати пересічним кременчужанам, аби не потрапити на гачок аферистів?
Ці особи, волонтери, які збирають гроші, вони перше повинні мати нотаріально посвідчену довіреність. Довіреність має визначати, оце стаття сім пункт два, цілі, місце і срок збору коштів або іншого майна. Тобто, якщо ми стоїмо і збираємо на там, Аню Іванову, то на Катю Петрову ми не, ну, не може бути довіреність виписана. От у нас і виходить, що взагалі не контролюється їх інкасація. Вони, ці бокси, ми бачили відео в Києві, да, там хтось знімав з балкону, як вони зайшли за, за рогом, стали, відкрили коробку і виняли. Повинна бути дві людини з фонду на інкасацію, одна людина стороння. Це як будь-яка комісія з трьох людей, яка інкасує.
Без детального вивчення документів відрізнити афериста від справжнього волонтера фактично неможливо. Та якщо ви все ж таки виявили підозрілу людину зі скринькою без необхідних документів, одразу ж викликайте поліцію за номером телефону сто два. Досвідом роботи з такими псевдоволонтерами поділився заступник начальника управління патрульної поліції.
Що ми робили в такому випадку? Ми брали відеокамеру, під'їжджали туди патрулем. На відеокамеру питали документи, як те ж саме казали мені довіреність. Якщо довіреності немає, Ми доставляли в районне управління чи міліції туди і писали на сто дев'яносто, це шахрайство.
Дмитро Кисличенко також зазначив, що такі рейди найближчим часом запровадять і у Кременчуці. Втім, допомагати нужденним, якщо ви маєте таку можливість, просто необхідно. Але для того, аби кошти надійшли дійсно тим, хто їх потребує, не полінуйтесь, знайдіть в інтернеті інформацію про ту чи іншу благодійну організацію, перегляньте її звітність. Переконайтесь, що дитина, на яку ведеться збір коштів, і справді знаходиться у тій чи іншій лікарні. Зв'яжіться з власниками контактних телефонів, і тоді ваші кошти дійсно допоможуть комусь одужати. Як зробити Кременчук комфортнішим для життя, сьогодні радилися керівники комунальних підприємств, керуючих компаній, голови О С Б Б, яких запросили до великої зали міськвиконкому. Тема зустрічі – проведення двомісячника чистоти та порядку в місті. Подробиці далі.
Наша з вами мета спільна – зробити місто красивим, зручним, безпечним і таким, в якому самому хотілося жити.
Присутні в залі керівники не зі слів, а з особистого досвіду знайомі з типовими проблемами житлово-комунального господарства міста взагалі та його благоустроєм зокрема, такими як стихійні сміттєзвалища, неприбрані Полтаваобленерго гілки після кронування дерев, засипані сміттям водоприймальні колектори, відкриті колодязі комунікаційних мереж, зірвані замки на підвалах, розбиті вікна у під'їздах, так звані білі плями безгосподарних ділянок. Відповідні служби виконкому повинні нанести такі місця на карту, знайти їх власників та зобов'язати навести там лад. Окрім того, чимало претензій у мешканців міста і до роботи керуючих компаній та якості обслуговування житлового фонду.
Те кременчужане, которые живут в жилом фонде коммунальном, которые обслуживают управляющие компании, и в том числе самая крупная управляющая компания «Житлорембудсервис», они недовольны качеством предоставляемых услуг. Если компания купила за эти восемь лет один трактор для того, чтобы убирать снег, если компания за это время не смогла найти средства для того, чтобы поменять двери в подъездах, мы с жильцами сбрасывали за свои деньги. Домофон мы ставили за свои деньги. Лампочки мы вкручиваем за свои деньги. Площадки убирают люди по очереди. Скажите мне, зачем такая управляющая компания?
Тож двомісячник чистоти та традиційні суботники мають стати доречним інструментом для вирішення виявлених проблем. Гуртове прибирання покликане мобілізувати зусилля мешканців міста заради благополуччя та добробуту у спільній домівці під назвою Кременчук. Об'єднатися на час проведення двомісячника чистоти закликав мер, присутніх керівників комунальних підприємств, керуючих компаній, голів О С Б Б.
В рамках субботника, в рамках двумесячника давайте совместно уберем это все. Город поможет с вывозом мусора. По заявкам У Ж К Х собирает весь вот мусор, который на двумесячнике образовался, собран, мы его вывозим на Деевскую гору абсолютно бесплатно.
Цьогоріч під час проведення двомісячника чистоти акцент буде зроблено у бік Крюкова. Зокрема, під час екологічної акції «Зелена толока» молодь прибиратиме парк Крюківський, колишній парк Котлова. Підприємства, організації, торгівельні об'єкти мають прибрати прилеглу тридцятиметрову зону. Безгосподарчі території прибиратиме комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука». Також на нараді, користуючись нагодою, представники О С Б Б поставили питання до керівників Кременчук-водоканалу, Кременчук-газу щодо укладання індивідуальних договорів на послуги з мешканцями, повірки та встановлення лічильників та інші.
Не вщухають події на сході країни, тож волонтери, як і раніше, продовжують свої гуманітарні місії на Донбас. Кременчуцька волонтерка Ірина Митрофанова практично кожного тижня відвідує гарячі точки. Своїми враженнями від останньої поїздки вона поділилася із Олександрою Демиденко.
На передову, як на роботу. Ірина навіть свій день народження відзначала разом із хлопцями, що вартують українські рубежі. Військові ж презентували їй фронтові сувеніри.
В субботу день рождения мы праздновали там. Были в батальоне двадцать пятом Киевская Русь, там, где служат наши кременчужане. Они нас поздравили с днем рождения, они словили ДРГшку, ну как словили, частично побили, частично э, взяли. Потом были у семнадцатого бата у нашего Саши Щербины, потом были у медиков сто двадцать восьмой бригады в Водяном и были в Песках у медика Степановны. Мы туда привозим медицинскую помощь. Вот как-то таким образом у нас прошла поездка. Все поздравляли.
Ірина розповідає, ворог не припиняє атакувати наші позиції.
Ведутся обстрелы из запрещенного вооружения. Ребята, конечно, дают ответку, потому что если не давать ответку, то ситуация может быть совершенно другой. Поэтому там на войне как на войне.
За тиждень Ірина знову повезе гуманітарний вантаж для військових. Як завжди, є потреба у чаї, каві та цигарках. Закуповують і планшети для розвідки, запчастини для автівок та медикаменти.
Сейчас занимаемся запчастями для «Волги», именно для двадцать пятки. И сейчас тоже занимаемся закупкой бандажей израильских, турникетов КЭТ, которые будем передавать на передовую, потому что там чаще случаются такие тяжелые ранения, которые, которым необходимы именно эти медикаменты.
Бажаючи допомогти українським військовим, можуть звертатися до волонтерки.
Мой телефон ноль девяносто семь девятьсот шестьдесят четыре шестьдесят четыре тридцать шесть, пожалуйста.
Опікується Ірина не лише військовими, а й братами нашими меншими. Тож нині шукає господарів для цих кошенят, які народилися на передовій. Звертайтеся.
Сьогодні у міському палаці культури відбувся ярмарок зайнятості для внутрішньо переміщених осіб. Які вакансії пропонують роботодавці, знають наші кореспонденти.
На сьогоднішній день у Полтавській області статус безробітних мають п'ятсот внутрішньо переміщених осіб. У Кременчуці також проживають переселенці, які шукають роботу. Тому ярмарок зайнятості може допомогти таким людям якнайшвидше облаштуватися у новому місті.
Я представляю швейную фабрику «Кремтекс». Вот, у нас вакансия идет на швей. Мы берем швей э, с опытом работы, без опыта работы, готовы их обучать, потому что нам требуются люди. У нас в центре занятости имеется заявочка на пятьдесят человек. У нас дело в том, что сдельная оплата труда, э, заработная плата, в принципе, средняя идет где-то три с половиной тысячи люди получают.
Я представник ресторанного бізнесу, е, філія торгово-розважальний комплекс «Європа», ТОВ «Градосфера». Е, Нам е, на даний момент потрібні бармени, офіціанти, кухарі. Ми приймаємо людей, які мають профе- середню професійну освіту і досвід роботи.
Ярмарок зайнятості проводиться за фінансової підтримки Європейського Союзу та за сприяння обласної державної адміністрації, Полтавського обласного та Кременчуцького міськрайонного центрів зайнятості. Мешканці відзначають, ярмарок зайнятості – це чудова можливість знайти підходящу роботу.
Нужны для нашего города такие программы, чтобы показывать людям, что есть на самом деле работа. Главное желание приходить искать.
Я считаю, что это хорошо, что есть такие ярмарки. Это очень выгодно для людей, что э, то ты едешь только в одну компанию, так, а здесь все собрались, тут у тебя огромный выбор, и ты в конце концов что-то ш- можешь выбрать все-таки. Может быть, люди не уйдут с пустыми, как говорят, руками, что-то себе и подберут. Ну, а предприятия выберут своих новых хороших работников.
Сьогодні у Кременчуцькій міській раді відбулося засідання оргкомітету з підготовки та відзначення тридцятої річниці трагедії на Чорнобильській атомній електростанції під головуванням секретаря міської ради Юрія Гриценка. Участь у ньому брали представники структурних підрозділів органу місцевого самоврядування, які координують та здійснюють роботу з ліквідаторами аварії на Чорнобильській АЕС, а також ліквідатори. Під час засідання обговорили план заходів, які проводитимуться у місті в рамках відзначення тридцятої річниці трагедії на Чорнобильській атомній електростанції. Зокрема, було погоджено і питання про проведення мітингу реквієму на знак пам'яті за загиблими і померлими від хвороб учасників ліквідації техногенної аварії. Традиційно цей загальноміський захід пройде двадцять шостого квітня поблизу пам'ятного знаку «Дзвони Чорнобиля» о шістнадцятій годині. Учасники наради обговорили кілька проблем, які, на їхню думку, мають вирішити представники влади різних рівнів. Йшлося про збільшення видатків із міського бюджету на поховання ліквідаторів, про видачу одноразової адресної матеріальної допомоги, організації поїздки у місто Прип'ять, медичне обслуговування чорнобильців.
Крім того, порушили питання щодо квартирного забезпечення родин ліквідаторів, яке багато років поспіль гальмується на державному рівні. Всі побажання ліквідаторів будуть передані на опрацювання фахівцям відповідних служб, пообіцяв секретар міської ради Юрій Гриценко. Змінюючи відомий вислів, суть не втрачаємо, адже нині таксі – це не розкіш, а засіб пересування. Сьогодні у світі відзначається Міжнародний день таксиста. Як працюють місцеві водії таксі та наскільки ця професія користується попитом, дізнавався Антон Воробйов.
У Кременчуці досить багато служб таксі та водіїв. Ми їх нарахували близько двадцяти. Я вирішив провести соціальний експеримент, щоб дізнатися, наскільки працівники цих служб орієнтуються містом, а особливо наскільки вони знають назви нових вулиць Кременчука.
Зараз ми знаходимося на вулиці Ігоря Сердюка. Раніше це була вулиця Жовтнева. Давайте дізнаємося, як реагують служби таксі, якщо ми викличемо автомобіль саме на нову назву вулиці.
Здравствуйте.
Доброго дня! А ви знаєте, де знаходиться вулиця Ігоря Сердюка?
Это бывшая Октябрьская, направление ваше.
Угу. Так, так.
В центре. А подъезд какой? Ну, это, это бывшая Октябрьская?
Можна зазначити, що наш експеримент завершився вдало. Всі служби таксі, до яких ми звернулися, знають та орієнтуються у нових назвах вулиць нашого міста.
Ця професія, хоча й необхідна суспільству, не дуже проста. Водій постійно повинен бути пильним на дорозі, адже він несе відповідальність за життя та здоров'я пасажирів. Робота таксиста вимагає відмінної пам'яті, швидкої реакції, а ще в ній не обійтися без знань психології поведінки людини.
Але ніхто не розповість про цю професію краще, ніж професійний водій. Тому давайте дізнаємося про цю професію більше з перших вуст. А ось, до речі, і під'їхала наша автівка. Заходимо. Доброго дня, зі святом вас!
Спасибо, спасибо, и вас также.
Перше, що ми дізналися у кермача, це те, наскільки його професія актуальна зараз.
Я думаю, что она сильно сейчас не востребована в данный момент, потому что, э, учитывая кризис в стране, какая востребованность? А насчет оплачиваемости еще хуже. Работаем, потому что семью кормить надо.
Іноді робота водія таксі буває навіть небезпечною. Олександр поділився досвідом обслуговування сп'янілих пасажирів.
Были и не один раз, и бывает. Это все просто подъезжаешь, дверь у меня автома- этот, заранее автоматически заблокированная. И когда смотришь, что подходит, ну, если человек неадекватен, то просто, ну, извиняешься, разворачиваешься, уезжаешь.
За словами чоловіка, зараз таксистів у Кременчуці багато, але професійних відсотків двадцять, тому що крім автомобілю потрібно мати ще й деякі навички та чесноти.
Кто-то в поликлинику, кто-то в больницу, кто-то на Ж Д вокзал. Тут же надо знать город, э, не быть, ну, как это правильно сказать, хапугой. Стараются содрать, ободрать.
И таких тоже достаточно. Поэтому надо иметь совесть.
Також Олександр поділився з нами історією свого найприбутковішого замовлення.
Это был просто э, мой постоянный клиент. Я его возил почти всю ночь. А было это, скажем так, с сегодняшнего на завтра, а завтра у меня день рождения, число назвать не буду. Вот. А он узнал, мне, ну, сто долларов положил, потом еще там пятьсот гривен. То есть это был так в общей сумме порядка двух тысяч гривен.
А наостанок Кременчуцькі новини хочуть подякувати ковбоям сучасного міста, завдяки яким ми можемо швидко дістатися до місця призначення у будь-який час.
З метою виявлення та підтримки обдарованої молоді у Кременчуці традиційно проводиться щорічний фестиваль мистецтв для дітей та підлітків «Кременчуцьке розмаїття». Сьогодні у міськвиконкомі відбулося засідання оргкомітету з підготовки та організації цьогорічного заходу.
У Кременчуці стартував чотирнадцятий відкритий фестиваль мистецтв для дітей та підлітків «Кременчуцьке розмаїття». Юні кременчужани мають можливість творчо проявити себе і продемонструвати свої таланти в образотворчому, хореографічному, вокальному, декоративно-прикладному, інструментальному і театральному мистецтвах.
З другого квітня вже буде в нас перший відбірковий тур-конкурс. Стартує наш домашній Кременчуцький фестиваль «Кременчуцьке розмаїття». Ось ми сподіваємося, що цього року кількість дітей буде збільшуватися, кількість учасників буде збільшуватись. Загалом положення конкурсу у нас не змінилось, деякі корективи ми внесли.
Брати участь у фестивалі можуть діти віком від п'яти до сімнадцяти років. Заявки на участь у конкурсі приймаються до другого квітня.
Заявки на участь в Кременчуцькому розмаїтті приймаються в будинку дитячої та юнацької творчості за адресою Миколи Залудяка, чотирнадцять. Там ви, ну, туди можна звернутися і заповнити заявку.
Гала-концерт та урочисте нагородження лауреатів і володарів гран-прі відбудеться двадцять другого травня у міському палаці культури.
Перед початком кожного туру конкурсу за неділю приймаються заявки. Перший тур конкурс «Мелодії серця» відбудеться другого квітня. Можна звертатися за телефоном сімдесят два дев'яносто дев'ять шістнадцять.
Футболісти Кременчуцького «Кременя» минулих вихідних зіграли останній перед офіційним стартом весняної частини чемпіонату товариський поєдинок. Команда Сергія Ященка на виїзді зустрічалася з криворіжським «Гірником». Наші земляки поступилися з мінімальним рахунком нуль один. Але, попри поразку, продемонстрували гарний футбол.
Криворізькі футболісти упродовж матчу володіли ігровою та територіальною ініціативою, але надійна гра у захисті кременчужан нівелювала цю перевагу, адже до ударів по воротам Андрія Олійника справа, як правило, не доходила. Щоправда, на початку другого тайму господарі поля таки забили. Арбітр матчу Максим Поліщук призначив одинадцятиметровий ворота гостей. Пенальті чітко реалізував Артем Сітало. Більше вболівальники не побачили забитих м'ячів у цьому протистоянні.
Наступний свій матч кременчужани зіграють вже у рамках першості другої ліги двадцять шостого березня. Підопічні Сергія Ященка у Горностаївці намагатимуться здобути очки у двобої з місцевим Миром. Керманич Кременя залишився задоволеним діями команди в контрольному поєдинку з криворізьким Гірником. Головною задачею для нашого тренерського штабу було награти основний склад та поступово адаптувати футболістів до трав'яного газону. Адже майже весь час кременчужани тренуються та грають на своєму штучному полі. Сергій Ященко відзначив гарну функціональну готовність гравців Кременя та змістовну гру. Щоправда, зауважив, що його підопічним поки що не вистачає спортивної агресії. Підготовку до сезону наші земляки пройшли без серйозних травм, провели цілу низку добротних спарингів. Тобто у першій офіційній грі ми можемо розраховувати на позитивний результат.
Погоду на завтра синоптики прогнозують хмарно з опадами у вигляді дощу. Температура повітря вночі сягне позначок плюс три, плюс чотири, вдень, плюс п'ять, плюс сім. Слідкуйте за розвитком подій на нашій сторінці в Ютубі. Самого найкращого вам вечора бажаю сьогодні і на все добре.